На сесію обласної ради двадцять шостого червня планується віддати мільйон дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень на ремонт філармонії. Гроші на цей об'єкт депутати цього року виділяють вдруге. У переддень сесії ми вирішили подивитись, а на що пішли попередні чотири мільйони. У глядацькій залі діловито працюють будівельники. У порівнянні з груднем минулого року, коли ми тут були останній раз, зроблено чимало.
Основное с этих денег пошло вложение где-то около миллиона. Это металлоконструкции, усиление металло- металлоконструкций, которые вы видите на сцене. Это усиление э, подвала. Там полностью вырезаются все несущие конструктивы перекрытия, меняются на новые.
Решта коштів іде на реставрацію глядацької зали.
Вы видите, уже балконы вырисовываются, вы видите потолок, вы видите колонну, лепнины и так далее, и так далее. Это работы, которые уже выполнены. И в эти работы, в эти три миллиона еще войдет полностью полы зала, где мы стоим сейчас, полы сцены.
За ці ж гроші буде одягнено в граніт фоє філармонії. Але перш ніж перейти до оздоблення стін, потрібно встановити новий робочий механізм сцени. Саме на це управління культури попросило депутатів виділити кошти.
Вперше на цій сцені я виступив в двадцятому столітті, в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, і з тих пір, от сімдесят другого принаймні року, нічого не змінилось. Вірьовки тягали, е, значить, руками. На таке було обладнання, яке, м-, мабуть, фактично було сконструйовано, сплановано ще сто п'ятдесят років тому назад, тому що капітального ремонту нашої філармонії за ці роки, капітально, повторюсь, не було жодного разу.
Прогрес прийде за куліси і важку людську працю в філармонії замінить автоматика.
Все, що буде кнопочкою нажиматися кнопка, два варіанти може бути. Може бути автоматична і може бути сенсорна. Сенсорну ми не хочемо. Вона дуже дорога, по-перше, а по- дуже дорога, наддорога. Але ж справа в тому, що для нашої зали це не потрібно, категорично не потрібно. Це не оперний театр, в кінці кінців. От тому для нас достатньо цієї автоматизації, яка буде, і буде виконувати ці роботи Укркультмонтаж.
Капітальний ремонт глядацької зали завершено на сімдесят відсотків. Вже закупили центральну люстру зали, свого часу чекають і новенькі крісла. Вони коштували бюджету один мільйон гривень. За планом, новий сезон обласної філармонії відкриє вже у вересні. І оновленою красунею зустріне гостей з усього світу, яких чекають на ювілейні заходи з нагоди дня народження Святослава Ріхтера наступного року. Саме його ім'я носить філармонія.